Попався мені такий телевізор. Інтересний, ніколи таких не бачив. Це все. Електрон. Модель отака. Це серійний номер. одинадцять нуль два двадцять сім нуль сімдесят чотири. Троечка, четверочка. Тут получается, ну, щось він розкручений чуть-чуть. Все, разъем. Ну, с карт. Ну, по поводу цього серійного номера, обычно на радянських телевізорах последні дві цифри — це год выпуска, сімдесят четвертий. Ну, щось я сумніваюсь, то, наверное, не год выпуска, тому що він, судячи по ескарту, вряд ли сімдесят четвертий рік. І те, що тут, ну, такі більш сучасні кнопочки. Тут, конечно, разъем древній, на наушники древній. Якась регулировка. А, баланс, тембр. До нього ще пульт должен бути, інтернет так розказує. І все, більше ніякої інформації я не знайшов. Який годов выпуска, коли випускався, ким, ну, ким, понятно, ну, якщо Електрон, то Львовський завод. Ну, буду вскривати, дивитися, може, по радіодеталям, по даті на радіодеталях якось определю рік випуску. Так, вскрив задню кришку. Тут на ній два екрани алюмінієві. Всередині він отакий. По бокам дві плати. Це, що казав, розкручене, тут просто з, з петельок злетіло. Ось такі петельки, плата. І тут так же саме. Ну, кінескоп тіліпається. Е, так, що я замітив на кінескопі?
Октябрь тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Кінескоп випуска. Ну, значить, кажу, що він більш-менш сучасний. Кінця дев'яностих років. По конденсаторам там затерто, нічого не видно. Ні, щось, щось видно. Якась маркировка года ніякого не видно. Ну, його хтось уже уронив, наверное. Зірване кріплення кінескопа. Ага, то, а то що таке? Щось риже. О. Щось підмощали. На заводі. Плата ось тіліпається. Ось плата якась. Якийсь, ну, це, наверное, плата живлення, там трансформатор. Дать основний трансформатор. Да, схоже на те. Там якісь плати, тут ось під кришечкою якась плата. Ну, він, він не робочий, зразу скажу, що він не робочий. Буду я його розбирати на цвітні метали і на радіодеталі, те, що мені цікаво. І так, пройшло декілька днів. Появилось у мене время показати плати із телевізора Електрон. Значить, п'ятнадцять плат, два блока. Наскільки я знаю, це блоки антенних підсилювачів. Кнопка живлення віддільно на, на платки була. А це з присоски, з кінескопа. Там в корпусі воно стояло. Не знаю, що це за... Це, мабуть, резистор якийсь. Так, далі детальний огляд, може кому інтересно буде, хто розбирає їх на радіодеталі, на запчасті. Значить, перший блок.
Із того, що я знаю, цінного тут полубочонки, варікапчики, ось три штучки. Ага, ось ще два, п'ять, шість. І польовички. Раз, два, три. Тут ось язичок позолочений, а тут язички на цих двох білі. Далі другий. Другий блочок. Польовичок раз. Польовичок два. Тоже язички білі. Раз, два варікапа, три варікапа. Плата живлення. Далі отака плата. Там де роз'єм. Я детально буду показувати ці плати. Може, хто займається розборкою, щоб теж, ну, може, кому цікаво, що всередині цього телевізора, чи є тут щось цінне, чи немає. Ця плата була на кінескопі на отклоняючій системі.
Вообще бідненька плата. Ну, тут були вставлені плати якісь. Не пам'ятаю які. Понимаю, це комутаційна плата. <clears throat> Якийсь є ка ем конденсатор. Зелененький. Яка мар- маркування яке. Ще одна комутаційна плата. Тут нічого, просто роз'єми сюди. Приходило і уходило. Шлейфи. Така платка невеличка. Це, виходить, прийомник от пульта сигнал приймає. Дисплей. Кнопки, як на старому китайському калькуляторі. До речі, оця мікросхема, отут ось позолочені виводи. Яв, ну, явно позолота є. Ці дві вивода білі.
На цій платі ці дві мікросхеми з позолоченими виводами. Ця дев'яносто другого року, а ця дев'яносто першого року. До речі, по радіодеталям дивився. На оцій платі, я так понимаю, все <clears throat> нуль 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 три. Зазвичай дві перші це рік випуска, а дві другі це місяць випуска. Ну, не знаю, може, може і не так. Ну, тут виходить дев'яносто три дванадцять, то есть дев'яносто третій, це, ну, це сто процентів, дев'яносто третій рік, дванадцятий місяць. А тут, що це за цифри, не знаю. Ну, по радіодеталям дивився по рокам випуска. Зустрічається вісімдесят першого радіодеталі до дев'яносто шостого зустрічав. Далі отака платка. І останнє. Ну, ці транзистори, вони як прийомні до вісімдесят другого року, ну тут без дати вообще, наверное. Ну, вони не приймають їх, я так розумію. Ну, я в цьому не розбираюсь, я ніколи не здавав цього, ці радіодеталі. Так, хобі у мене таке. Розбирати і собі, собі оставляю щось, кумові віддаю радіодеталі. Не знаю, може з цього щось, щось кудись здам, куди не знаю. На металоприйомки спитати, може вони приймають. Ну, це так, побочний дохід буде, якщо що. Ну, до речі, розібрав, виходить, що у нас кучка проводів. Тут важив сто, сто вісімдесят грам. Таких проводів випалить. Тут буде грам п'ятдесят, наверное, меді.
Кучка алюмінія. Це екран той, що був на задній кришці. А це, виходить, петля розмагнічування, вона алюмінієвий провід у неї. І сама отклоняющая система. Все. Медні катушки. Тут меди триста п'ятдесят грамм, по-моему. Да, триста п'ятдесят. Ну, це по огляду все. Розберу, познімаю з плат радіатори алюмінієві. Там трансформатори якісь порозбираю, теж. То піде в металолом на, на мідь, на алюміній. А з платами я не знаю. Буде время, взимку буду випаювати. Ну, поки що все. І так, підрозібрав я, повидаляв з плат алюміній, медь. В общем, що у мене получилось, получається, як я казав, проводів сто вісімдесят грам. Алюмінія, радіатори, фольга з конденсаторів, конденсатори крупні розбирав. Получилось чотириста десять грам. Меди чотириста вісімдесят. Трансформатори, тут якась фольга медна, там в трансформаторі була, ну, там катушки і всяка, всяка отака медна фігня. Може кому цікаво, може кому надо ця інформація, тому що в інтернеті я дуже мало, точніше, не то, що мало, два відео всього знайшов по цьому телевізору. Більше немає. Може кому цікаво, то дивіться, беріть собі на замітку. Все, всім дякую.